Всім привіт! Ми сьогодні знову вирушаємо всією сім'єю у штат Огайо на фестиваль до Дня Незалежності України, який відбувається в місті Парма, церква Святого Йосафата. Ми були там минулого року. Це вже другий фестиваль в цьому місяці ми відвідуємо. Недавно ми були на іншому, є відео, десь там кілька відео назад. Зранку там відбувався парад, але нам далеченько їхати, то ми відразу на фестиваль. І надіємося гарно провести час і вас беремо з собою. Ми вже в'їхали в головну вулицю Парми, і як бачите, на стовпах українські прапори. Це називають українське село, Ukrainian Village тут. Тут є українські магазини, навіть які банки і церкви. Багато живе наших українців також, звичайно. А бачите, Українська федеральна кредитна спілка. Я так розумію, що саме на цій вулиці сьогодні зранку відбувався парад. І от ми вже доїжджаємо до храму Святого Йосафата, де саме відбувається фестиваль. І отут через дорогу магазин Львів. Можливо, ще сьогодні і зайду. Якихось смаколиків придбаю.
Ooh, Yuki Girls.
<laughs> Каже Брендон, Юкі Girls, ага.
Brandon's favorite.
Так. Гарні наші україночки у вишиванках. І дуже-дуже гарна церква. Надіюсь, відчинена і ми зможемо зайти, подивитися. Ми запаркувалися, в першу чергу йдемо в храм, зайдемо, якщо відчинено. Дітки готові. Дуже гарно тут окультурено, чистенько завжди. Український католицький собор святого Йосафата. Від... Ну, доня, дивись, відчинено. На жаль, храм вже зачинений. Ми минулого року трішки раніше приїхали, то ще мали нагоду зайти. Тому, хто не полінується знайти минулорічне відео і хоче глянути, який гарний храм всередині, можете це зробити.
Все, йдемо на територію. Тут по масштабах трішки менше, ніж минулого фестивалю було, але також дуже гарно організований фестиваль. Є для діток оці стрибалки. Дуже багато всього продають, і вас обов'язково поводжу і все-все покажу. В цьому приміщенні також багато що відбувається, концерт, і ще продають і готують. Але давайте, раз я вже тут, обійду все довкола. А минулого фестивалю я так все швиденько показала, і мені деякі люди писали, щоб я повільніше показувала вишиванки, бо хочуть розглянути. Отут ми Марчику минулого року придбали з тризубом футболочку. Всякої всячини є. І ручної роботи, і з Китаю, і різні футболочки. Прапори наші. Збирають дітям війни. Тут пиво продають, там готують деруни, шашлики. Бреннан з Катрусею собі сіли, місце зайняли тут. Марчик вже на тих дитячих розвагах. А я ще пройдуся, гляну, що тут, і тоді підемо всередину. Я своїх коліжаночок нових провідаю, вони там сьогодні готують. І хто пам'ятає, минулого року там дядько продавав е, старовинні українські речі ще від своєї тещі. Він же сам в руках, і я травневу ніч статуетку в нього собі придбала минулого року. Я дуже надіюся, що в цьому році він знову там є, і я зможу розглянути краще. От з пташками, хто знає мою любов до пташок. Це суконка великого розміру, але цін немає. Треба запитувати про все, напевно. Ціна. Це розмір, пише сорок чотири ем. А цін не знаю. Ну так, вам покажу. Хто хотів минулого разу ближче вишиванки, от з калиною мені подобається, то я вам отак трішки ближче все покажу. Різноманіття. Звичайно, не таке, як в нас в Україні, але також непоганий вибір. Сіренькі такі. Тут такий гарний візерунок чоловічий.
Дерево, шкіра, намисто. Я, до речі, сьогодні свої пташки привезла у палатку «Врятуй Україну», здам. Вони будуть їх собі продавати і донатити на допомогу Україну. От тут такі футболочки різні. Це такий принт. Мотанки. Тут буде жива музика. Ну, зараз вже є, але пізніше буде така українська забава. Так, на вулиці ще оці дві залишились палатки. Оця крайня якраз «Врятуй Україну», я підійду пізніше. І тут з вишиванками є дитячі, бачу такі. Тут таку зону невеличку фото зробили. Йдемо всередину приміщення. Rummage Sale, бачу вже ту табличку. Це означає, що мужчина, на якого я дуже чекала, є. Номер чотири. До речі, минулого року з цього місця я вас знайомила з Юлією з каналу Ukrainian Family. Це вже наша Юля річниця з тобою знайомства. Юля зараз не тут, вона відвідує Україну з двома молодшими дітками, тому приходьте на канал підтримайте її.
Ukrainian Family.
Вона дуже гарні відео показує з дому, з України. На момент виходу, я думаю, вона вже повернеться. Ну, а сьогодні, на жаль, ми не зустрінемося. Заходжу в цю кімнату, де я минулого року знайшла статуетку «Травнева ніч». І дивимося, що цього разу в нього тут є. Ікони різні. О, до речі, книги. Я собі багато книг також взяла минулого разу. Українських. Хлопці грають в шахи. От мужчина в жовтій футболці, він і навчає їх гри. Але найбільше мене цікавлять ось ці українські речі. І дивіться, серветочки, які гарні. О, я така рада, що він є. Я сьогодні обов'язково щось придбаю.
Дерев'яні були в нього такі на стіну тарілки, немає вже, на жаль. Ну, звісно, на мене ж не чекали. Ще одна травнева ніч є, виявляється. Шкатулочка гарна. двадцять доларів. Це більше таке на принті. О, тут навіть свої гарбузи і грибочки є суші. Сушені грибочки.
Can't make illegal moves on my clock, man.
Платівки. Так, в мене вдома от точно отакі були українка і українець. Можливо, ще десь там у мами і є. Я вас минулого року придбала речі.
Я, два, я
Різні хрестики і іконки, прикраси. Сьогодні купую тільки от таку серветочку. Вона в гарному стані, інші є вже в дуже занедбаному. п'ять доларів. Все, сьогодні більше нічого не беру. Немає тарілок. Ці на сіль на перець я хотіла, але там воно було розбите і склеєне. Ну, іншої, другої статуетки мені вже не треба, тому сьогодні тільки серветочка. Яка тут на стіні в коридорі Україна гарно висить. Тепер йдемо глянемо в цей великий зал. Там сьогодні має бути концерт, дітки будуть виступати, і там також продають багато їжі та різних сувенірів, вишиванок і всього тому подібного. Ще вам покажу себе. Я сьогодні в такій сукні, темно-синій, з вишивкою. Іду знайду своїх коліжаночок. Але ще перед тим глянемо, що тут продають. Бачимо писанки. Золоті і срібні вироби українські. Також ще писанки. Рідна школа, вишиванки.
Ось так зал виглядає. З протилежної сторони там смаколики можна придбати. І на кухні працюють жінки, якими я завдяки цим фестивалям познайомилася. Так, всіх провідала, пташки їм подарувала. І йду до наших друзів Вікторії і Давида. Вже бачу їх всіх за столиком. Ану, всіх, всіх познімаю. Діти придбали вату солодку. Сьогодні смакую львівським. Так, все, несу тепер тризуби і пташечки в «Врятуй Україну». На, дивіться на Брендона сьогодні. Він собі придбав вишиванку, я так розумію.
Oh.
І наша пані Оля, яка завжди нас тут чекає пташечкою моєю. І вам дякую.
Він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Я прийшла до авто залишити пакуночки. Ви тільки подивіться, яку красу мені пані Оля та пан Орест, які продають і роблять, виготовляють власний мед, подарувала мені свічечки. Таку. Дивіться на цю. Витвір мистецтва просто. Таку шкода запалювати. Як вони пахнуть, якби я могла вам передати запах таких дві. Така в них одна залишилася, але я дві ще придбала а, у наметі «Врятуй Україну», тому що я поділюся з жіночками нашої церкви. І їх домашній мед, дві таких баночки. От вам інформація, хто місцевий, пітсбурзький. Подивіться на адресу та телефон. Хто бажає замовити, я думаю, вони відправлять поштою навіть, якщо що. Мед неймовірно смачний. І як я вже вдома почала все відкривати, побачила, що там три ось таких прекрасні свічечки. Пані Оля, вам неймовірно щиро вдячна від всього серця. І пану Оресту також за вашу таку гарну роботу, за ваших бджілок, трудівниць, і ви коло них такі самі. Як ці свічечки пахнуть, то просто шкода, що неможливо передати. Моя вечеря – ковбаса, вареники і бурячок з хроном.
Вікторія, ти що? Шашлик, цибулька, огірочок.
Майте гарний настрій, смакуйте українську кухню, вас сьогодні буде забавляти гурт «Нова хвиля». Хто має бажання танцювати, танцює, хто співає, той співає, хто хоче їсти, хай їсть, хто хоче випити, може випити. А ми раді вас бачити на четвертому українському фестивалі в Клівленді. Любов моя десь далеко, вже зникай осінні просині, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Петре, не здавайся, бо вона сі теж не здасть. Тато ріже сіно, мама конюшину, тато ріже сіно, мама конюшину. А я за стодолу, а я за стодолом цілую дівчину, ага. А я за стодолу, а я за стодолом цілую дівчину, ха-ха. Будьмо гей, будьмо гей, пиво до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Гей! Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Не журися, дівчино, не журися, рибчино, прийде в серцю тіха, прийде радісний час, поєднаються в парі очі сині та карі, і засвітить веселка у дівочих очах.
Що? Ти цілуєш, поцілуєш разів сорок. І я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Все, поки музичний перерив, то включаюся трішки. Ми готові їхати додому, тому що вже пізно, а нам ще більше двох годин.
Так що, думаю, вийду, хоч вже добре і не видно, але попрощаюся з вами. Подякую, що ви всі з нами. Україні нашій побажаю незламності духу, вам мирного неба, міцного здоров'я, всього самого доброго і побачимося в наступному відео.